Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Трошки вам позитивчику, щоб приємно було оченяткам. Так, і давайте я подивлюся лівий берег міста Запоріжжя. Дивимося зараз на дві доби, одинадцяте та дванадцяте травня. Приватний сектор лівого берега міста Запоріжжя. Бачите, так. Ситуація така горяча буде по жезлам. Зразу падає башня. Відрізання чого? Відрізання військової ситуації. Ну, тут як установа, знаєте, тут, тут так, є потенціал, але він вже, ну, як, знаєте, як вкопаний стоїть, він м, пасивний такий. Удари по приватному сектору дуже-дуже, дуже можливі, бо дві такі карти падають вам, люди, так. Ну, я вам скажу, що оце все буде робитися, все одно не буде чогось такого поганого, не буде. Хлопці відстоять, бо іде і стабільність, будемо відповідати, і будемо тим, в принципі, задоволені. Тобто ситуація по, по королю кубків буде все нормально. Тобто якось ми зупинимо ту ситуацію, той, той ресурс. Так, ну, але бачите, ось воно тут випадає вам.
Да, буде не, буде дуже серйозна ситуація, люди. Тут буде, ось, пожалуйста, тут ще й повішаний, йде дуже хитка ситуація тут буде. І ось воно йде вирішення питання, будуть хлопці відбивати цю атаку. Ну, знаєте, так, воно зухвало дуже, так, можливий удар, от він можливий, все ж таки, він дуже можливий, цей удар. А рей, але е, е, може десь попасти, може десь попасти, а десь може і не попасти. Оця карта то показує, тут іде вибір людей, тут очікування результату йде. Е, можливість того, що попадуть по приватному сектору лівого берега, вона велика, велика. Але я вам хочу сказати, що воно, а ну дайте я подивлюсь на е, ленорманчиках. Воно, тут я хотіла сказати цю фразу, бачите, клевер іде. Ну, е, бачите, по клеверу показала донышко, що буде не дуже серйозно, але удар дуже ймовірний тут. Хоча він лежить між гарних карт, зміни і повернення до кращого. На трансформації лежать серце та тучі, тобто неясна буде ситуація, але вона не буде дуже страшною. Ну, давайте я ще покладу на сам прильот оцей. Бачите, тут змії йдуть, дівоча енергетика йде, жіноча, ну... Тут буде робитися робота по цій справі, тому я думаю, що все буде більш-менш нормально, люди. Але загроза йде дуже серйозна по приватному сектору лівого берега. Давайте подивимося, чи будуть у нас там а, травмовані та люди.
Ну, я можу сказати, що якісь зміни йдуть по здоров'ю, але не дуже серйозні. А, в принципі, по ведмедю там буде більш-менш нормально. Але можуть постраждати і, і хлопці, і дівчата. Бачите, хлопці, ну, по дівчатам більш полегше буде. Ну, ось така історія. Так, давайте подивимося багатоповерхівки. Карта, яка випадає рубашкою доверху, вона не має значення. Так, багатоповерхівки. Під питанням буде це все діло. Пройде воно, якщо воно буде, воно пройде по легкому варіанту. А, ну, якісь проблеми, звісно, будуть. Але ми маємо ключі від тої ситуації, і ми її будемо контролювати. Але, звісно, що буде печалька ця у нас, ось вона по луні йде. По нашим почуттям воно б'є. Але свої ресурси ми маємо зберегти все ж таки. Бачите, да, башня, новини, по клеверу проблеми підуть, але це не буде дуже так страшно. Тобто, виходить, що під ударом іде і багатоповерхівки, і а, частний приватний сектор. Але якось приватний сектор більше, на мій погляд. Так, давайте я теж тут подивлюся по людям, яка буде ситуація, чи будуть травмовані, чи гірше. Давайте спитаємо.
Знаєте, вже не хочеться продлівати оце все. Прекрасні карти. Подія ця буде для нас. Так, воно буде ця подія, але вона буде для людей нормально. Все сохраняться і е, сім'ї, здоров'я. І для того, щоб це зробилося, от будуть працювати наші військові. Так, давайте подивимося про промислові, промислові об'єкти лівого берега на одинадцяте та дванадцяте травня. Угу. Ударів я не бачу, тільки плани, тільки плани, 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 сообщення. І тут лежить дитина, тобто це буде ще і не серйозно, бо ключ в наших руках по промисловим об'єктам я не бачу тут руйнування, немає таких карт. Дивимося, дивимося Заводський район. Ну, о, я вам так скажу, ось бачите, де успіх падає тут, показує, чого тут така сила, тому що тут буде летіти. І будуть хлопці захищати. Так, вони зроблять все правильно. Чому тут у нас мишки? Тому що лежить роздоріжжя, припадає роздоріжжя. Але дуже ретельно вони тут працюють по ліліям, бачите? Але йде роздоріжжя, в якийсь момент може щось пошкодиться. Всесвіт стоїть на захисті, буде букет. Я, я можу сказати, що якщо і буде тут по, на перехресті якесь невеличке розрушення на промисловому майданчику і е, біля нього, там десь по житловим поряд об'єктам, то це буде от, ну, не дуже важливо, не дуже страшно, тому що тут ось такі речі робляться і ось такі. Тобто це все закінчиться нормально. Але є така ось по, по розвілці, є такий момент, що може проробитися трошки по негативу там піде. Але він не буде таким фатальним. Помаленьку. Так, і давайте подивимося Мотор Січ.
Так, а ну так, оп, сразу розвілка, сразу. Ну, башня, бачите, припадає. Мотор у них завжди, вони його хотять. Тут луна падає, оце погано. Але воно може пройти по легшому варіанту. Бачите, іде трансформація дерева. А, ну, от якщо розкрити, да, буде праця робитися, піде якась трансформація, але по дереву, в принципі, може тут і непогано воно піде. Буде якесь собиття. Ну, давайте глянемо, яке. Успішне, дуже хорошо. Башня буде закрита на цьому. Може, навіть ту баришню візьму за сраку. Ось, але чомусь от луна і тут же ж зразу гарне все. Тут під питанням буде, бачите, тут іменно, іменно то показує, що по небу буде якась печалька, тобто от воно якось і печаль, і радість одночасно, таке щось якесь, знаєте, і нерви, і радість, знаєте, це на нервовій почві чи що. Але чому? Тому що неясна ситуація. І ось по клеверу воно піде, оця нервовість, по клеверу, тобто не, ну, з легкістю. Я сподіваюся дуже, що ця башня, вона зневілюється нашими хлопцями. Так, ось падає риба, тобто тут будуть закладені ресурси, і по рибі повинно бути все нормально. Я дуже на то сподіваюся. Бачите, і зміни, і сповіщення йдуть. Попередження, новини, тобто тут багато-багато всього. А в общем, я можу сказати, по мотору все ж таки, вони дуже його бажають добити, але в них нічого не вийде. Удар тут можливий, але він буде якось так знівельований. Хотять, вони хотять лупанути по мотору. Жалко, що тут не випали зірки. Ну, знаєте, коли йде захід Всесвіту, то, то от воно дуже часто гарно проробляється. Так, давайте глянемо, яка буде у нас ситуація з соцоб'єктами на лівому березі. Тут когось за сраку візьмуть в соціальних об'єктах. Хтось буде заарештований. Хтось той, що краде якісь ресурси. А соціальні об'єкти, люди, це, це всі, це лікарні, це бюджетники всі. Але я можу сказати, що ну, удару тут я не бачу.
Чи не ясна ситуація успішно буде пророблена. Тут якого, когось повинні взяти за сраку. Ось. Лежить лисиця наприкінці. А ну, давайте ми її розглянемо. Так, це буде гарний план. Він справиться. Буде все нормально по соціальним об'єктам. Давайте глянемо торгівельні об'єкти закритого типу. Можливий удар, але він пройде легко, бо у нас, бачите, є для нього сюрприз. І якщо навіть воно і прилетить, то пошкодить не дуже сильно. Ну, для цього ще й буде пророблено багато речей, щоб це не було так сильно. А, так, а ну давайте, я подивлюся. Ну, от бачите, лежить роздоріжжя. Все ж таки воно може справитися, люди, може. Ну, падає радість. Падає радість, але дуже велика загроза, люди, дуже велика загроза. Значить так, торгівельні об'єкти закритого типу. Будьте дуже, люди, уважні. Тут я вже можу вас предупредити, попередити, щоб ви були уважні. Виходьте нафіг з того магазину, та й все. Але ви бачите, що тут теж буде робитися робота. Але дуже, ну, дві доби, знаєте. Так, давайте далі дивимося відкриті торгівельні об'єкти. Ну, тут іде захист Всесвіту. Тут чітко показує, що загроза дуже існує, але будуть робитися речі по букету, які зневелюють. Успіх іде по зіркам, і ця подія буде несерйозна. По дитині несерйозна. І то ключ в наших руках. Прекрасно. Так що все буде добре. Теж бачите, які? Бачите, які загрози йдуть. У нас хлопці вже такі матьорі в цьому плані, вони відбивають, закривають, як можуть. Так. Ну і давайте я зроблю розвиток подій для лівого берега міста Запоріжжя на одинадцяте та дванадцяте травня по лівому берегу.
Нормально все буде, люди. Я не бачу тут чогось такого жахливого взагалі. Буде захист Всесвіту, буде все по клеверу, легко, успішно. Я маю на увазі, як результат вже буде легко і успішно. Це результат. Розумієте? Тої роботи, що будуть робити наші хлопці. Ось вони. Ось вони. Це вони. Це наш ресурс. Це наші боги. Бачите, сонячні. Ми дуже їм вдячні. Ось. По серцю прям вдячні. Дерево вдячні. Будемо живі. Ось так, такий розвиток на одинадцяте та дванадцяте травня. Вважаю, що прекрасний розвиток. Хай нас захищають і зірки, і наші боги, <laughs> які в лиці наших чоловіків. Ну і трохи дівчат там є теж. Дівчата теж воюють. Хоча, звісно, ну, сучасний світ, що зробиш? Емансипація, знаєте. Хоча це страшно, коли дівчина зі зброєю захищає, гине. Це взагалі. Замість того, щоб народжувати дітей. Ну, що поробиш? Таке життя у нас. Все, люди, я подивилася лівий берег. Бажаю вам бути живими та здоровими. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі. Підкріпила я там, написала, є картка і гривнєва, є картка і єврова, хто за кордоном і бажає якось підтримати каналчик, буду дуже вдячна. Все, почуємось, па-па.